Грошей все менше, а бажаючих отримати їх дедалі більше. Через ситуацію в країні областям надається лише часткова компенсація з держбюджету. Тож місцева влада радикально скорочує видатки, скасовує надбавки до зарплат і відправляє людей у неоплачувані відпустки. Що чекає на Сумщину і, зокрема, обласний центр? Знайти вихід разом спробували представники адміністрації, мерії і навіть парламенту.
От.
Коштів не вистачає, бюджет дефіцитний, субвенції не покривають і половини потреб, каже член парламентського бюджетного комітету Олег Медуниця.
Елементарно можна побачити фірмі, яка приймає на підприємстві ОДТРК. Працює на, на
За словами мажоритарника, наступного року для Сум заплановано дотацію вирівнювання сімдесят мільйонів. Але це поки теорія.
От така ситуація.
Не слід забувати принцип Вінні-Пуха.
Тому гроші завжди це хитрий предмет, якщо їх є, то їх сразу нет. Треба налагодити дієвий контроль за прозорістю і за ефективністю використання бюджетних коштів. Тендера, безтендерні закупівлі. З цим є проблема.
І ще один пріоритет – енергозбереження і альтернативні види палива. У мерії ж наголошують, цього року Суми вперше отримали дотацію. Борги за державними позиками складають понад вісімдесят мільйонів гривень. Самому ж обласному центру завинило майже двадцять п'ять мільйонів об'єднання імені Фрунзе. Тож озвучена нардепом фінансова підтримка явно замала.
У нас, по нашим розрахункам, для міста Суми треба вісімдесят дев'ять мільйонів дотація вирівнювання з державного бюджету. Звичайно, це не просто, е, вибачте, якісь торги там, да, давайте сорок мільйонів, давайте двадцять, давайте вісімдесят дев'ять. У нас є відповідні розрахунки.
Але й цього за певних обставин може не вистачити.
Сьогодні ми бачимо планові показники, які ще ґрунтуються на тому, що було в дві тисячі чотирнадцятому році, але в дві тисячі п'ятнадцятому році вже можна сказати, що ми будемо очікувати зниження. Тому дотація вирівнювання на вісімдесят дев'ять мільйонів сьогодні це для нас омріяна сума, а завтра це буде вже далеко недостатня сума.
Покращити становище могла б довгоочікувана децентралізація фінансів. Проте уряд не поспішає ділитися повноваженнями і, головне, грошима. Втім, сумчани на це особливих надій не плекають.
А якщо в нас все розрушено, то звідки нам візьметься? Це по-перше. На друге, поки не буде стабільності тут, нічого не буде взагалі.
двадцять три роки незалежності проробили ми на цю владу. Грошей як не було, так і немає. Як не бачили ми їх, так і не побачимо. Я так думаю. Тому робити щось потрібно. І робити немедленно, зараз.
Щоб передавали на місця, звісно, а не щоб куди-то везли. Правильно?
Тож доведеться економити і не лише у Сумах. Адже наступного року в Україні може скластися унікальна ситуація з державним кошторисом.
Ми, можливо, вперше будемо мати базу В В П меншу, ніж попередній. Це означає, що ми будемо мати і меншу видаткову частину, і доходну частину. З другого боку, ми маємо зрозуміти, що якщо ми не проведемо реформу податкову, яка б нам дала можливість все-таки активізувати бізнес-середовище, то наступний рік буде ще гірше.
До того ж, держава витрачає величезні гроші на АТО, переселенців і відновлення звільнених територій Донбасу. За словами Матвієнка, економити варто було б передусім на владі. Але, як свідчать українські реалії, затягнути пасок доведеться рядовим громадянам. І добре, якщо не на шиї. Костянтин Єлішевич, Віктор Лапченко, на часі новини.